Пакети для сміття промислові від торгової марки КУЗЯ SERVICE. Пакети мають об'єм двісті сорок літрів і десять штук в упаковці. Пакети досить щільні, виробник вказує товщину в сорок мікрон, це досить гарна товщина. Пакети чорного кольору, виготовлені із поліетилену високого тиску, без якихось зайвих домішок. Далі покажу вам усі розміри та також спробуємо перевірити їх на те, які вони міцні насправді чи ні. Спочатку перед розпаковкою подивимось на вагу цього рулона. Так, дивимось, вісімсот вісімдесят чотири грами. Це вага десяти пакетів, тобто майже кілограм. Так, тепер давайте знімаю етикетку. Тут у нас на етикетці є невеликий опис та є розміри. дев'ятсот п'ятдесят на сто, дев'яносто п'ять на сто тридцять сантиметрів, плюс невеличка погрішність у п'ять відсотків. Зараз відірвемо один пакет і поміряємо його. Пакет сам по собі ще має таку не гладку, а трошечки як рельєфну текстуру. Так, ось так виглядає відривний шов. Спробуємо відірвати. Відривається досить добре. Все ціле. Наступний пакет також ніде за собою не потягнуло. Все добре. Так, ось я склав пакет у два рази. Ще раз дивимось. Довжина повинна бути сто тридцять сантиметрів. Так, робимо замір. Маємо шістдесят п'ять. Ось вони сто тридцять сантиметрів у нас і є. Тобто, тепер зроблю замір по ширині. Склав пакет у чотири рази. Дивимось. двадцять чотири, сорок вісім плюс сорок вісім це дев'яносто шість. Було начебто менше. Було вказано дев'яносто п'ять. Ну, плюс-мінус п'ять відсотків ось вони є. Тобто з розмірами цих пакетів все досить гарно. Нижня частина пакету, вона пряма. Має ось такий тут таку спайку, такий шов. Зараз спробую його розірвати.
Так, ось, гадаю, що видно. Пробуємо розірвати пакет. Ого, не хоче рватися. Ну, він розтягується, <laughs> але рватися зовсім не хоче. Особливо в цьому місці, де у нас спайка йде. Так, спробуємо ще десь в іншому місці, як він розривається. Пальцем тут десь передавив, але пакети досить... Ось, бачите, скільки треба його розтягнути, щоб він розірвався. Досить гарний результат. Ну і ще для одного тесту я буду використовувати ось такі млини по п'ять кілограм. Буду е, загружати їх у пакети і подивимось, яку вагу зможуть витримати е, ці промислові пакети. Так, ось я взяв один пакет. Беремо спочатку п'ять кілограм. Я гадаю, що п'ять кілограм це зовсім не вага для нього. Так, зараз він тут уляжеться. Ось. Спробую. Так, трошки підніму камеру. То п'ять кілограм легко. Так, пакет дуже здоровий, нічого не видно. Добавляємо ще п'ять кілограм. Теж спокійно піднімаю, нічого не розтягується під такою вагою. Беремо ще п'ять кілограм. п'ятнадцять кілограм теж. Не відчувається, що пакет рветься чи щось таке. Добавляємо ще. Беремо ще п'ять кілограм. двадцять кілограм теж. Пакет відчувається, що ще можна додати вагу. Зараз. Тепер я візьму такі по два з половиною кілограми. Це вже буде двадцять п'ять кілограм.
двадцять п'ять теж він витримує. Зараз спробую трошки з іншого ракурсу показати. двадцять п'ять кілограм піднімаю. Зараз спробую ще трохи більше нагрузити в нього. Так, зараз там двадцять п'ять кілограм. Зараз добавлю, у мене є ще ось п'ять кілограмів. Так, і того це вже тридцять кілограм. Не знаю, чи витримає цей пакет таке навантаження. Ось при тридцяти я чую, що він вже десь розтягується. Так, він починає рватися. При тридцяти кілограмах він вже починає трошки рватися. Тобто двадцять п'ять легко, тридцять вже може порватися. Але все одно це гарний результат. Ну що ж, ось такий невеличкий відеоогляд та тест на ці пакети. На мою думку, пакет досить гарний, двадцять п'ять кілограм ваги він сміло витримує. Якщо вам теж сподобались такі пакети, потрібне надійне міцне рішення для утилізації якихось промислових відходів. Ссилочки на ці пакети для сміття будуть в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!